Всім привіт! Чого не можна в разных радіоприйомниках, разных радіопередатчиках робити проводи скруткою, щоб вони були менші? Зараз покажу. 19 пікофарад ця скрутка має. А розпутаю провода. Розпутав провода. Ёмкості взагалі немає. Того не можна в різних прийомниках і передатчиках крутити, типу, тако провода, або якщо ви робите щось таке, типу якусь печатну плату розводите, щоб дорожки були желательно, щоб далі друг від друга, і щоб не було великих общих, типа оцих таких великих проводників. Ось до, типу, щоб маси по всій платі не було, типу отако. Ось до такого, щоб все тоненько. І старатися, щоб дорожки були чим поменше. Скоро в мене вийде відео про преобразователь Чаплигіна. Я вже його зробив і все остальне. Ось до це я вже його зробив. Від питання 12 вольт він в мене видає 25 вольт. Розкажу, як намотати сердечник, всяке таке. Кстати, катушку Tesla я вже домотав, але вона в мене, к сожалению, не заработала. Не заработала за того, я думаю, що було в неї дуже велике сопротивлення, аж 1 кілоом. Ну тут обриву в ній немає. Іскра була наскільки маленька, що вже просто було б лучше 200 витків намотати на оцій моїй старій, зараз її знайду. Ось вона. На оцій моїй старій було лучше намотати. Тоді більший був би толк. Оця в мене видавала десь пів сантиметра іскри. Ця видавала мене тільки десь 1-2 мм. Підписуйтесь на канал, бо скоро вийде нове відео.